Доброго дня, шановні добродії! Мене звати Олеся, я хочу пройти кастинг у гумористичне шоу. Е, значить, е, у мене є такі, вірніше, до мене є такі питаннячка Celebrity Crush з дитинства. Ну, що я можу на це сказати? Ми самі собі були там селебріті добрячі. Е, Щось там грали, щось співали, в кого на чому було. Музичних інструментів не дуже жирно було, того і у баби вкраду поліно, присобачу туди резинку від трусів, грає, бренчить і добре. Вообще, да. Тоді гітару на дві пачки цигарок проміняла. Я страшенно хотіла грати на гітарі, страшенно, не вміла, но хотіла. А хлопці хотіли курити. Ну, все по-чесному, я вважаю. От. Але що ж у нас по, по цим селебріті? Е, значить, була колись така тьотька з довгими волоссями. Звали її Софія Ротару, але я на неї мала казала ласточка чогось. Ну, не знаю, може, вона така якась дуже-дуже така тендітна, така класна тьотя. Дуже мені подобалась. Але коли серйозно, я підросла трошечки, а це вже дев'яності були, там все, територія А, всі від цієї передачі шаленіли. Сашко Пономарьов, серденько моє, дай мені вогню, серденько моє, я її люблю. Класна пісня була така, і Сашко Пономарьов дуже класний. Але нам зривало башку від якихось там безгол... не то що безголових, а від таких відірваних. Від відірваних таких зовсім башку зносило. Це були такі брати Гадюкіни. В них була класна така пісня е- про таку, напевно, якусь кобіту таку. Е- називалась пісня «Дівчина з Коломиї». Дівчина з Коломиї, гарна та пишна, па-бам, па-па-па-бам. Із трамваю шестерка неожиданно вийшла, па-бам, па-па-па-бам. Щось там та-та-да, та-та-да, очі, як два озера, щоки рум'яні червоні, як галстук у піонера, дівчина з Коломиї, па-бам, дівчина з Коломиї, па-бам, па-ба-па-бам, з Коломиї.
Коломиї, па-па-ба-па-бам, па-па-ба-па-бам. З Коломиї, Коломиї. Гарна така пісня була, ми з неї кишки рвали вообще. Особливо там, де серце його розбилось на маленькі такі кавалки. Це взагалі кишки вирвати можна. Гвоздь програми. От. Що у нас там по другому питаннячку? У нас же ще ж було й друге питаннячко. Де ж ти була, коли отруїли Ющенка? А де я була? Не на базарі, точно й не в бані. Я вже тоді стригла чуваків. Е, я парикмахер, короче, новомодний, така вся ля-ля-ля. Та яка там? Яка, як, як усі. Во. Короче, там свої були нюанси, моменти. Але з Ющенком точно не була, в баню не ходила, горілку пила, тільки не з ним. І того, дивіться, яка я, який Ющенко. То що, ну, нефіг ходить було, це бухать там з ким попало, з тими дівчатами, короче. Ну, це вже не наше діло. Головне, що він там, головне, що він там отравився, аля. Та й таке ото. Ну, що я можу ще сказати? Ну, напевно, я думаю, що я відповіла на ваші запитання. І тепер чекаю на ваше запрошення, щоб мене куди-небудь взяли, по телевізору показали. Хоч я й не з Коломиї, але ірпінчанка дівчинка. Так, ну що, па-па, бувайте, любі друзі. І чекаю на ваші запрошення. До побачення, до скорих зустрічей!